Це вже третя частина нашої міні-мандрівки містами України. І у нас нарешті гарні новини. Ми прокинулися у Львові і почувалися вже набагато краще. Та хіба з таким краєвидом не наберешся сил? А ще й сніданок у нас був на сьомому поверсі з шикарним видом на місто. Сповнені сил пішли гуляти Львовом. Я не знаю, як можна не закохатися у це місто. Вулички, архітектура, маленькі кав'ярні, кожен куточок як картинка. Дивишся на всю цю красу і отримуєш просто мільйон емоцій, які просто не передати. Ми, до речі, пішли до Високого замку. Так, ми не знали, що зараз його не побачиш. Але це не завадило надивитися і намилуватися краєвидами цього шикарного міста. Єдине, про що шкодуємо, що приїхали всього на день, бо ввечері на нас чекав уже потяг до Ужгорода. А що чекало нас у Ужгороді, це вже у наступному відео.